Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Завдяки помірному клімату на українських землях не так багато екзотичних отруйних тварин. Проте, друзі, зустрічаються і серед наших представників фауни небезпечні екземпляри. Які ж тварини, павукоподібні, земноводні, риби та комахи є отруйними для людей? Перша тварина – саламандра плямиста. Її ще називають саламандрою вогняною. Саламандру легко впізнати за яскраві жовті плями по всьому тілу. Цю отруйну земноводну тварину в Україні можна зустріти у листяних лісах Волині, у хвойних лісах Карпат. Зазвичай саламандри виходять на полювання ввечері та вночі, але в похмуру дощову погоду вони активні цілий день. Полюбляють спочивати серед моху, у трухлявих пнях. Небезпечним є дотик до будь-якої частини тіла, оскільки вся шкіра саламандри вкрита отруйними залозами. Гадюка. Гадюки – єдині отруйні змії в Україні. У нас зустрічається 5 різновидів, тому в залежності від місцевості гадюка може мати різне забарвлення: чорна, плямиста, пісочного кольору, коричнева. Гадюка звичайно зустрічається по всій території України. Дуже рідко укус гадюки є смертельним, оскільки вона економить отруту і вприскує при укусі мінімальну дозу. Тарантул. Це волохаті павуки завдовжки від 3 до 5 см. Не плетуть звичної для павуків павутини, бо мешкають у норах. Полюбляють вологі місця, завжди зустрічаються недалеко від водойм. В останнє десятиліття розширилися території проживання тарантулів. Тепер їх зустрічають не лише в Криму, в нашому рідному Криму, Крим – це Україна, друзі, та степовій частині України, але й в лісовій зоні, наприклад, у Київській області. Які ж наслідки при укусі тарантула? Сильний головний біль, запаморочення, слабкість, алергія на шкірі, можлива втрата свідомості, червона та набрякла шкіра у місці укусу. Каракурт. Один із найнебезпечніших павуків Європи. Його отрута у 50 разів сильніша, ніж отрута тарантула, і в 15 разів сильніша, ніж отрута гримучої змії. Укус цього павука може призвести до смерті людини. Впізнати каракурта можна по 8 червоних яскравих крапках на чорному черевці. В Україні каракурти зустрічаються на півдні, у Херсонській та Одеській областях, в Криму та біля Азовського моря.
Скорпіон кримський. Назва цього членистоногого говорить сама за себе. Скорпіон, друзі, зустрічається в Криму. Полюбляють мешкати скорпіони у старих будинках, між гірських тріщин, під камінням. Укус, друзі, дуже болючий. Людина швидко відчує оніміння, шкіра покриється пухирцями. Людина може втратити свідомість, а також померти через параліч органів дихання. Дракончик великий. Це найотруйніша риба, яка мешкає в Чорному морі. Цю небезпечну рибу ще називають морським дракончиком або морським скорпіоном. Риба завдовжки 35 см. Дракончики полюбляють морське мілководдя, тому зустрічаються в затоках. Часто ховаються на піщаному дні, серед мулу. Найчастіше жалить риба за ноги. Хвостокол. Це різновид скатів, які також мешкають у Чорному морі. Це придонна риба, полюбляє зариватися в пісок. Уражає отруйними шипами, які знаходяться у зоні хвоста. Смертельними для людини можуть бути уколи, зроблені у зону голови та грудної клітки. Зіркогляд. І ще одна, друзі, отруйна риба, яка зустрічається в Україні. Інша назва риби – морська корова. Отруйні шипи знаходяться на голові зіркогляда. Мешкає риба в Одеській області, вздовж берегів Криму та в районі острова Зміїний. Отрута викликає больовий синдром, проблеми із координацією, можлива втрата свідомості. Проте в Україні не було зафіксовано смертельних випадків від укусів морської корови. Сколопендра. Сколопендра, друзі, мешкає лише в Криму, в основному в його південних районах. Зовнішній вигляд цих багатоніжок дуже моторошний, вражає своїми розмірами до 12 см та численними маленькими щупальцями. Шкіра сколопендри виділяє дуже отруйний слиз. У людини підвищується температура, з'являється рвота, запаморочення та біль, алергічний висип на шкірі. І остання найотруйніша тварина в Україні – це шершень. Не варто, друзі, недооцінювати небезпеку комах. Умовно отруйними для нас є бджоли, оси та джмелі. Та найнебезпечніші – це шершні. Це найбільші за розміром оси в Європі. Найчастіше зустрічаються в густих старих лісах, у гніздах. Вважається, що одночасні 3-4 укуси шершнів можуть вбити коня. При укусі шершнем людині потрібно якнайшвидше прийняти протиалергічні препарати. Якщо спостерігаються проблеми із диханням, біль в області серця, то слід звернутися до лікарні. Ось такі найотруйніші тварини в Україні, друзі. Дай Бог, друзі, щоб вам вони не попадалися. Тому дякую, друзі, всім за увагу.
Слава Україні! Слава ЗСУ! Героям слава! Дякую всім, друзі, захисникам та захисницям за те, що нас захищають від рашистської навали. Тому дякую, друзі, всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.